Казка «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Дід сітку в'яже, баба юшечку варить, а курочка землю гребе. От несе курочка яєчко не просте, а золоте. Узяв яєчко дід, б'є ложечкою, не розбилось. Узяла баба, б'є молоточком, не розбилось. Аж тут мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Заплакали дід і баба. А курочка каже: не плач, дідусю, не плач, бабусю. Я знесу вам яєчко не золоте, а просте. А курочка вже знесла яєчко, просте, біленьке. Відтоді і живуть собі мирно. Не в золоті щастя, а в простих речах.